На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин, підсумки четверга, мої вітання і розпочнемо з таких подій. Житомир вишиваний. У центрі міста на пам'ятник Сергію Корольову одягнули вишиванку. Енергетики області по-особливому відзначили День вишиванки. У Житомирі шукали стимули для сільгоспвиробників сплачувати податки за місцем діяльності. Житомир вишиваний. Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. Відтак житомиряни активно долучилися до святкування. Сьогодні вишиванку одягнули навіть Сергію Корольову. Відтепер, кажуть, це стане новою житомирською традицією. Детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Сьогодні житомиряни та гості міста прогулювалися вулицями Житомира у національному вбранні. Історія вишиванки у кожного своя, проте її носії переконані, що цей одяг є красивим, практичним і символічним для українців.
Це вишиванка, яку мені вишила мама сама, і мені вона дуже сильно подобається. І вишиванка – це як йде знак України.
Так як вишиванка завжди в усіх поколіннях українського народу носили козаки, носили українські патріоти, діячі. І дану вишиванку мені подарували на день народження. Я дуже щасливий, тому що я її завжди вдягаю не тільки на свята, але й в повсякденному житті.
Житомирянка Вікторія Прус розповідає, що вишиваний одяг її надихає на добрі й гарні справи, створює його власноруч собі і своїм дітям та стверджує, що костюм залишає приємні спогади на увесь рік.
Дана ця вишивка – це машина, ось, але вже під неї я юбку сама вишивала, всі прикраси, вінок. Ось інколи я щось бачу, якусь, ну, яка це вона може бути, і потім вона народжується. Інколи часто мені майстри говорять, або так само там продавці, в тебе не вийде, це не вийде, це не для цього, але я от її бачу, і там ніч, і буде готовий костюм. Да, так і цього разу.
Попри те, що всесвітньо відомий авіаконструктор Сергій Корольов все своє свідоме життя провів на теренах інших держав, сьогодні навіть на нього вдягнули вишиванку.
Відтепер Сергій Корольов відзначатиме державні та народно-патріотичні свята у вишиванці, що стане новою житомирською традицією.
Вишиванку на Корольова і на мене шили одні й ті самі майстрині, їх троє.
Вони житомирські?
Вони житомирські майстрині.
Також на центральній пішохідній вулиці міста кожен охочий міг долучитися до створення вишиванки. На сорочку нашивають поліський традиційний візерунок, який є авторською розробкою житомирського майстра.
Розмір готової сорочки плануємо десь приблизно 1,5 на 2 метри.
Долучитись може будь-хто з бажаючих. Техніка насправді дуже проста, стародавня, характерна для Полісся. Як хто ще не пробував вишивати таким чином, можна спробувати і долучитись всі бажаючі.
Створення будь-якої сорочки – довготривалий процес, тому майстри переконані, що до Дня міста встигнуть представити спільно вишиту житомирянами вишиванку. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І впродовж теми по-особливому відзначили День вишиванки в енергетичній компанії «Житомиробленерго». Тут одну з кімнат перетворили на українську хату 19 століття. Що у ній відбувалося, бачила і наша знімальна група. Леонід Харшан ділиться враженнями.
Доброго дня вам, добрі люди, доброго здоров'ячка. Гостей слід хлібом сіллю зустрічати, привітним добрим словом віншувати. Прийміть же хліб на милім рушникові, про вишиванку сьогодні йтиме мова.
Наче за помахом чарівника приміщення бухгалтерії перетворилося на автентичну українську хату. Тут і старожитності, і ікони, і наїдки, а дівчата та дорослі пані наче з кінофільму. Ганна прийшла у вишиванці, яку носили у її родині жінки різних поколінь, а Тетяні вишиванку подарували сини.
Для мене завжди свято України і вишиванки дуже важливе. Також, як там було сказано на зібранні, у мене дуже багато вишиванок є, які мої прабабушки вишивали. У нас і рушники, і скатерки, і дуже багато речей, і багато вишиванок. Ну, для мене особливо дорога ця вишиванка через те, що це рідні сини, і тим більше на таке прекрасне свято, як День матері, мені подарили.
Це створена вишиванка моєю прапрапрабабусею, звали її Мартинюк Тетяна Олексіївна, створена в селі Радогощі Поліського краю, це Лугинський район. Дана вишиванка створена на той момент, вона є автентичною, і в ній, як ви бачите, в основному рослинно-квітковий орнамент, так якби старовину вишивали, приблизно 90 років даній вишиванці.
А там, де гарні дівчата, обов'язково мають бути красиві та сильні хлопці. Цю роль відвели голові правління Олексію Шикеті. Він не тільки куштував страви, які приготували жінки, а й сам прийшов не з порожніми руками. Переможці конкурсу на найкращу вишиванку отримали дипломи та грошові винагороди.
Житомиробленерго, він показує приклад, так, як потрібно відноситися до тих традицій, до традицій наших дідів, наших прадідів. Що таке нація, що таке народ? Народ – це культура. А культура – це якраз традиції. Ви повинні в першу чергу набрати повітря в легені і сказати: я пишаюся, що я українець. Я пишаюся своїм народом, я пишаюся своєю землею. Я готовий відстоювати незалежність своєї країни як фізично, так і на культурному рівні.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
25 мільйонів гривень – таку суму щороку втрачають місцеві бюджети через те, що ряд агропідприємств, працюючи на території області, реєструють свою діяльність за її межами. Парадокс у тому, що більшість таких сільгоспвиробників інвестиційно активні, а відтак сприяють виробничому та технологічному прогресу. Як спонукати бізнесменів-аграріїв змінити систему господарювання та розпочати процес реєстрації підприємств за місцем діяльності і чи достатньо для цього законодавчих важелів? Відповіді на ці запитання шукали у Житомирі представники бізнесу та влади. З подробицями Ірина Остапчук.
Більше тисячі підприємств займаються виробництвом сільськогосподарської продукції в області. Левова частка земель та ресурсів закріплена за великими агрофірмами, 180 із яких інвестиційно активні. Але от щоправда 37 таких підприємств на території області лише господарюють, а податки від обліку вирощеного та реалізованого урожаю сплачують до бюджетів інших регіонів. Тільки в минулому році втрати від такої неузгодженості сягнули 25 мільйонів гривень. Про це на нараді із керівниками агрокомпаній повідомив начальник агропромислового розвитку облдержадміністрації Руслан Кирилюк.
Для ґрунтів культур, в деяких випадках вирощування їх як На території області здійснюють виробничу діяльність 180 інвестиційно активних підприємств, 16,3 від усіх формувань області, які мають в обробітку 389 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. 37 інвестиційних підприємств, які здійснюють господарську діяльність на території області, зареєстровані в інших регіонах. У них сконцентровано 132,5 тисячі гектарів землі або 34% від усієї землі, яка знаходиться в обробітку.
Зустріч із представниками компаній із інвестиційно активним капіталом у сфері агробізнесу ініціював голова облдержадміністрації Ігор Гундич.
Непотрібними опинились і спеціалісти
Він пояснив, що вважає неприйнятним, коли підприємство наповну використовує природні та людські можливості однієї області, а дивіденди отримує інша.
складає понад 4200 гривень. Оренда плата.
Наша область – це, скажімо, одна із найбільших аграрних областей України. У нас непогані показники по цій галузі. Ми дійсно вдячні нашим сільхозвиробникам, але є, скажімо, такі питання дійсно, що вони зареєстровані в інших областях, здійснюючи тут діяльність, ПДФО сплачують, в ті області, де вони зареєстровані. Таким чином, в рік немало, небагато, 25 мільйонів гривень йде в інші області. А як той казав, з миру по нитці, бідному сорочка. Тому сьогодні будемо з ними спілкуватися на тему того, як нам спільно зробити, щоб ці гроші залишалися у нас в області.
На нараді порушили ще одну проблему.
Техніки не мають жодної потреби в місцевих спеціалістах, не ведуть тваринницькі галузі сільськогосподарських угідь.
Інвестиційно активний агробізнес на Житомирщині, попри сприяння у забезпеченні соціально-економічного прогресу, подекуди безвідповідальний.
Шановні колеги, прихід великих при вирощуванні високоенергетичних культур вноситься значна кількість мінеральних добрив за мінімального внесення органіки або і без такої.
Такий негатив підтверджують дослідження Житомирської філії «Держґрунтохорона», згідно яких в області нараховується 385 тисяч кислих ґрунтів, які потребують негайного розкислення. До діючого законодавства та норм галузевої угоди.
Самі ж представники агрокомпаній не на камеру зізналися, що до змін ведення господарювання найближчим часом не готові, бо дотримуються норм Податкового кодексу України.
Ми маємо сподівання, що усі питання, які підняті,
Але от щоправда можна розмежувати оподаткування обліку заробітної плати та реалізованої продукції. Для цього потрібна спільна політична воля як на місці, так і зверху. Керівники місцевих органів влади зізналися, що хоча й втрачають у місцевих бюджетах через недосконалість законодавства, намагаються знаходити максимальну користь від діяльності успішних агрофірм для територіальних громад.
витягують з орендованих земель швидку вигоду. Недостатньо, вона перестане облогувати, будуть вирощуватися
Зимовий період допомагає сільській раді, чистить сніг, очищує від снігових заметів, допомагає також школі, виділяють кошти. Втрачає там, працює 30 людей, 30 осіб на підприємстві, відповідно ПДФО втрачається.
За підсумками наради, відповідні служби мають підготувати пакет пропозицій, які на рівні області і в чинному законодавчому полі мають посприяти у вирішенні цього конфлікту.
господарськими підприємствами за орендовані земельні частки за 2001-2017 року утримали 1000
Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Правоохоронці знову повідомляють про виявлені випадки незаконного видобутку бурштину. Під час чергового нічного рейду в Олевському районі представники управління захисту економіки Нацполіції спільно з працівниками місцевого відділення поліції Головного управління Нацполіції припинили спроби старателів видобувати бурштин. Такий випадок зафіксували 18 травня о 12:30 ночі неподалік села Шебедихи Олевського району. З нелегальної копальні правоохоронці вилучили мотопомпу, пожежний рукав та знаряддя, за допомогою якого старателі розмивали ґрунт для подальшого видобутку бурштину. З'ясування усіх обставин триває у рамках кримінального провадження, повідомляє відділ комунікації Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. На Житомирщині жінки-офіцери ВДВ успішно провели стрільби з міномету. Житомирські благодійники передали обласній лікарні гуманітарну допомогу на суму майже 200 тисяч гривень. Сьогодні Міжнародний день музеїв, його історія виникнення та сучасність. З нагоди Дня музеїв у Житомирському краєзнавчому музеї з'явилася ще одна природнича експозиція. Про ці та інші події докладніше далі. На Житомирщині жінки-офіцери високомобільних десантних військ успішно провели стрільби з міномету. Так, неподалік Житомира на загальновійськовому полігоні жінки, які обіймають різні посади в структурах, підрозділах навчального центру, виконали вогневі завдання з 82-мм міномету. Усі подробиці у відеосюжеті.
Офіцери високомобільних десантних військ повинні вміти володіти будь-якою зброєю та військовою технікою, мати добру фізичну підготовку, моральну стійкість та високий бойовий дух. Такі ж вимоги стосуються і представниць прекрасної статі, які нарівні з чоловіками носять смугастий тільник та блакитний берет.
В такі лихі часи, як у нас в даний момент, не тільки чоловіки, але й жінки приймають безпосередню участь в проведенні терористичної операції. І так як ми проходимо службу в високомобільних десантних військах, я рахую на те, що потрібно іноді виконувати такі завдання.
Самі ж десантниці кажуть, що за потреби жінка-військовослужбовець, а тим більше офіцер ВДВ, має намагатися опановувати будь-які посади, не тільки штатні, а й прагнути до чогось більшого. Зокрема, впевнено володіти будь-яким видом зброї або бойовою технікою.
Результатом стрільби я задоволений. Напівпряма наводка у нас вийшла. Всі впевнено відпрацювали визначені нормативи, виконали завдання з ураження цілей. Наступним етапом буде приблизно через тижня 2-3 ведення вогню з закритої вогневої позиції.
Під чітким керівництвом інструкторів та офіцерів з бойовим досвідом кожна жінка спробувала себе в ролі командира розрахунку та навідника. За словами керівника занять, підготовка жінок складалася з теоретичної та практичної частини. Спочатку вони вивчали загальну будову міномета, його технічні характеристики та типи боєприпасів. І лише після цього були допущені до виконання практичних стрільб.
Заряд другий, міна осколкова зарядити.
Жінки-військовослужбовці запевняють, що враження незабутні, було багато переживань, але це справа не тільки для військових чоловіків, але й для жінок. За потреби кожна з них зможе точно навести артилерійську систему та вразити противника мінометним вогнем. Юлія Свінціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
Допомога, що рятує життя. У Житомирі благодійники передали обласній лікарні гуманітарну допомогу на суму майже 200 тисяч гривень. Це багатофункціональні ліжка з електричним приводом, обладнання для відділення інтенсивної терапії, а також інвалідні візки. Обладнання та ліжка отримає інтенсивна терапія нефрологічного відділення лікарні, яке запрацює вже найближчим часом. Наразі там ведуться активні роботи, аби пацієнти мали змогу отримувати якісну медичну допомогу. Дві палати із цілодобовим лікарським наглядом та сучасним обладнанням розраховані на перебування шести хворих. Самі ж лікарі кажуть, що, незважаючи на державне фінансування, коштів все рівно не вистачає. Отож, така допомога більш ніж необхідна.
Куди б ми не приїжджали, потім отримуємо листи, отримуємо різні подяки, публікується це в засобах масової інформації. Люди задоволені.
Тою допомогою, яку ми надаємо в лікарні. От, ще жодного нарікання не було. Звичайно, було б дуже добре, щоб Україна в світі вже надавала гуманітарну допомогу такого характеру. Ну, на жаль, поки що такого нема.
Зрозуміло, що який би об'єм бюджету не був, його все рівно не вистачає. Тому ми дуже вдячні благодійним організаціям, в першу чергу це благодійна організація «Рідне Полісся», яке допомагає нам облаштувати це відділення, щоб наші пацієнти, пацієнти нашої області мали можливість отримати той високий рівень медичної допомоги.
Сьогодні, 18 травня, у світі відзначають Міжнародний день музеїв. Саме цього дня більшість музеїв працюють безкоштовно та демонструють свої виставкові зали. Вперше Міжнародний день музеїв відсвяткували в усьому світі 1977 року. Про історію та сучасність музеїв у відеосюжеті Сергія Косюченка.
Близько 5000 приміщень із найрізноманітнішими експонатами загальною кількістю у понад 12 мільйонів. Саме такою кількістю можуть пишатися представники музейної справи в Україні. Деякі з музеїв є єдиними на території держави. Лише в столиці ви дізнаєтесь всі властивості води, а на Полтавщині усім охочим продемонструють старовинні весільні обряди. Окрім історичних, літературних, художніх, наукових та меморіальних, завжди в очікуванні відвідувачів музеї напоїв. Лише у Львові вам продемонструють елементи виготовлення та запросять скуштувати хмільного українського напою. Не поступається популярністю музеї Житомира. Аби долучити мешканців до пізнання свого минулого, громадські активісти знаходять історичні відео та демонструють їх охочим. До дня професійного свята у музеї Володимира Короленко житомирянам продемонстрували унікальні кадри 1953 року.
В інтернеті немає в доступі вільному документальних хронікальних фільмів там минулого століття про Житомир. І от завдяки меценатам і моїм таким скромним пошуковим можливостям вдалося в Київському архіві, кіноархіві, віднайти в цьому році вже 5 хронік, які показують наш Житомир.
За словами працівників музеїв, саме ця справа повинна розвиватись та нагадувати про своє минуле людям. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Упродовж теми Житомирський краєзнавчий музей – один з найстаріших музейних закладів України. Історія його заснування сягає коріння у позаминуле століття 1865 рік. З-поміж експонатів, які стали перлами експозиції, націоналізовані колекції графів Ілінських, Стецьких, з Романова та баронів де Шодуар, котрі жили у Житомирі. Природнича експозиція Житомирського краєзнавчого теж славиться унікальними експонатами. Після згортання музею природи у 2011-му експонати довелося законсервувати.
Віднедавна природничі експозиції почали відновлювати. До Міжнародного дня музеїв у Житомирському краєзнавчому відкрили ще два зали, де можна познайомитися із природою Полісся і у всі пори року та побачити унікальні експонати ссавців нашого краю.
Довжелезна черга до Житомирського краєзнавчого, яку створили школярі, символізує нову хвилю цікавості до музеїв.
Я як сюди вже ходила з класом перший раз, то мені дуже сподобалося. А сьогодні тут ще якась буде виставка нова, то я дуже хотіла побачити неї.
Відкриттю нових залів музею передувала кропітка робота науковців, адже довелося шукати не лише нові форми для створення експозицій, а й те, чим можна здивувати гостей. Такою новинкою стала виставка «Пори року Полісся».
Як правило, відвідувач бачить лише 10% нашої роботи, коли він приходить безпосередньо у музей. А 90% роботи ведеться поза експозицією. Це робота в архівах, робота в бібліотеках, робота в полі, робота в експедиціях, це підготовка тих самих екскурсій, розробка інтерактивних уроків.
Усі експонати відкритого природничого залу є цінними, зауважує науковий співробітник відділу. Більшості з них понад 100 років.
Окремі втратили колір, але вони виготовлені дуже якісно. В свій час Всеволод Ілліч Бурховський, який був завідуючим відділу природи, в товаристві дослідників Волині, досліджував природу і створював такі композиції, тому що він вивчав тварин у природному середовищі.
Експозиція ссавців відображає майже усю звірину Полісся. Окремих вже не зустріти у дикій природі.
Десь півтора століття тому в Городниці, Новоград-Волинському районі, там було поголів'я. От, зокрема, ось оця особина з Городницького парку згодом вона перекочувала до околиць Житомира, села Левків. Ну, а коли вже виготовили експонат з цієї особини, то передали у 1919 році до музею.
Екскурсія краєзнавчим музеєм завжди цікава не лише дітям, а й дорослим. А перше відвідування для багатьох стає відкриттям та викликає живий інтерес до історії та природи рідного краю.
Я побачив дуже рідкі види тварин, які мені справді сподобалися. Я їх ніколи не бачив. І я насправді хотів би їх побачити в реальному житті.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Третій рік поспіль Житомирщина бере участь в експерименті з впровадження ідей сталого розвитку в роботі дошкільних навчальних закладів. Результати такої роботи обговорювали сьогодні у Житомирському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти в ході всеукраїнського науково-практичного семінару. Подробиці від наших кореспондентів.
Участь у науково-практичному семінарі брали педагоги не лише із Житомирщини. Практичним експериментальним досвідом поділились із дошкільниками колеги з Краматорська. За 3 роки втілення експериментальної програми відзначили позитивні зміни в дитячих колективах.
Ми бачимо, що діти стали більш добрими, більш відповідальними у стосунках. Ми бачимо, що вони використовують свою свободу своєї діяльності. Вони вміють приймати рішення та виконувати свої обіцянки. Вони використовують всі можливості, які надані їм від природи, і ці можливості вони не тільки втілюють у своє життя, але й несуть за неї відповідальність. І саме у цьому у нас є результативність нашої діяльності, бо ми формуємо життєво активну особистість.
Головне завдання експериментальної методики – сформувати нові моделі виховання, а головний девіз – розпочинати зміни, змінюючи себе. Зазначила кандидат педагогічних наук, координатор всеукраїнського експерименту «Освіта для сталого розвитку» Ольга Орлова.
Ми формуємо моделі поведінки, нові моделі поведінки, які сприяють збереженню довкілля, які вчать дітей економити воду, економити світло, вчать бути милосердними, вчити спілкуватися, допомога. Тобто все це, що цінності, які, ну, на превеликий жаль, сьогодні ми забуваємо. І ми сьогодні втілюємо це, і саме цікаво те, що діти починають вчити батьків. Тобто батьки починають економити воду, починають не тільки за того, що велика плата, а за те, що ми думаємо про довкілля. І наш девіз наших садочків, наших педагогів, нас, науковців, які долучаються до цього курсу, розпочни з себе.
Результатами співпраці педагоги діляться не лише в ході семінарів, але й активно поширюють інформацію у методичних виданнях.
Ця тема вже вона плавно перетікає в освіту, в соціальну і фінансову освіту. Ми зараз активно теж публікуємо матеріали про те, як заощаджувати не лише природні, а й матеріальні ресурси, як навчати дітей заощаджувати кошти. Тобто у таке русло вона теж вже виливається ось ця тема.
Таміла Нестерук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
В Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбулася лекція мовознавця Юрія Шевчука. Викладач української мови Єльського та Колумбійського університетів Сполучених Штатів Америки Юрій Шевчук розповів присутнім студентам та викладачам про значення української мови для нашого суспільства. Подробиці у сюжеті Наталії Дехтієвської.
Юрій Шевчук викладає українську мову у Колумбійському та Єльському університетах США. Житомирським студентам та викладачам мовознавець розповів про зв'язок між російсько-українською війною та мовним питанням.
А не 26 чи 27.
Націю можна перемогти, якщо відібрати у неї мову, каже Юрій Шевчук.
В історії російського імперіалізму мова завжди була зброєю, завжди була знаряддям поневолення, асиміляції і завоювання. Завоювавши мовно, Імперіаліст знав, що не потрібно тоді завойовувати мілітарно. Це те, що у соціології дістало розробку чи теорію під назвою символічного насильства.
За словами мовознавця, добробут українців напряму пов'язаний із вживанням української мови.
Безправне становище українців у мовному питанні є всього-навсього виявом загального безправ'я українців у всьому іншому. У політиці, у тому, що їхні інтереси не представлені в Києві, їх ніхто не представляє, у економіці, у культурі і так далі. Почуваєшся відповідальним.
Лектора в Житомирський державний університет запросили в рамках наукового проекту під назвою «Відомі мовознавці».
Юрій Шевчук має свою активну громадську позицію, і він запропонував цілу низку термінів. От, зокрема, термін «мовна шизофренія», я думаю, що він повинен увійти і не тільки для українців, які будуть обговорювати це десь там, я ще раз кажу, в кав'ярнях, а і, мабуть, в програмі. Це має стати лексикон вчителя і викладача університету. Мовна шизофренія, або по-другому дорівнює смерть українській мові.
Термін «мовна шизофренія» Юрій Шевчук пояснює як політику змішування мов української і російської під час спілкування, зокрема й на телебаченні. На лекції науковця були присутні студенти, викладачі та громадськість міста.
Те, що я почув сьогодні, це якраз було для мене, це було теоретичне підґрунтя того, чим ми займаємося на практиці. Тобто стверджуємо українську мову, боремося з тим постколоніальним фактично статусом приниженої мови, мови, яка витісняється до цього часу з публічної сфери життя.
У мене набагато змінилася думка. Ми студенти, ми також дуже вживаємо суржик, як би це не було. І я також заохочую, щоб всі говорили українською мовою.
Після закінчення лекції деякі студенти придбали книги Шевчука «Мовна шизофренія». Для всіх охочих примірників не вистачило. Наталія Дехтієвська, Ігор Грач, Сергій Базилюк, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Лауреат премії Лесі Українки Лариса Бойко підготувала перформанс «Музична галерея» на картини народного художника України Юрія Камишного, виставка якого триває в Домі української культури. Під акорди гітари, звуки флейти та сопілки ще раз нагадати про творчість видатного поліського художника, розібрати поелементно його авторський задум, що на полотні, послухати співану поезію, композитором якої є Лариса Бойко. Прийшли як студенти, так і люди, які цікавляться творчими заходами міста. Лариса Бойко не тільки перевірила, наскільки обізнані відвідувачі Дому української культури щодо творчості Юрія Камишного, а й започаткувала флешмоб, що присвятила офіційному підписанню у Страсбурзі законодавчого акту ЄС, яким запровадять безвізовий режим для громадян України.
Педагог та авторка співаної поезії запропонувала до виконання гімн Євросоюзу «Ода до радості» на польській мові та запросила всіх долучатися до флешмобу.
Я вже маю досвід цього приємного знаходження в цій аурі. Мені настільки сподобалось тут, що я не бачу іншої атмосфери, тим більше для картин Юрія Камишного, де можна співати. А музична галерея, тобто це і є та моя праця, яку я давно роблю. Єдине, що я поєднала це в таку виставу, перформанс. Ну, знову ж таки, надихнув і Дім української культури, і моя музична галерея в інституті.
Це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся і заходьте на наш сайт tvradio.zt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та по області буде хмарно з проясненнями. У деяких районах пройдуть дощі з грозами. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 19 та 20 травня вночі сягне від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 17. 21 травня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс 9, плюс 11, вдень плюс 15, плюс 17. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика і зростатиме. Вологість повітря 50%.